Що ми знаємо про справедливість? З досвіду дорослі люди багато чого можуть собі набудувати у своїй уяві, що є справедливо, а що є несправедливо. Але є нова справедливість. І це Божа справедливість. Цікаво, що цими днями я вже, коли читав це Боже Слово, і в часі війни, напевно, що в особливий спосіб найскладніше є говорити, проповідувати про цю любов до ворогів. Бо ніхто не думає про, про ворогів, які є десь там сусіди, в родині. Зразу автоматично в кожного є ця уява про ворога, який бомбардує, руйнує, забирає життя нашим рідним, близьким, забирає і руйнує наші території. І тут Боже Слово, Господь, який завжди це Боже Слово, воно є актуальне, діяльне, як меч двосічний, заходить, бо каже Ісус сьогодні, вам, хто слухає, ті, які дивитесь зараз Божу службу в прямій трансляції, ті, які присутні на цій трансляції, ті, які тут є на месі, вам, хто слухає, любіть ворогів ваших. Сам Бог каже нам любити наших ворогів. Не каже, як ви собі вважаєте, не каже згідно з вашого досвіду. Просто дає нам таку пораду, такий наказ, таку заповідь. Добро робіть тим, які ненавидять вас. Як це можливо? Це нелогічно, це по-людськи несправедливо. За що я маю любити того, хто мене ображає, принижує, який мене недоцінює, який мене засуджує, осуджує, підставляє, провокує? Ті люди, які мені спричинили багато страждань і терпіння, які несправедливо мене засудили, чи які мішають мені в моїй кар'єрі, чи які мішають мені, щоб я зміг щось заробити. За що маю любити? А Бог каже, любіть ваших ворогів. Проклинає хтось, моліться за них, благословляйте їх. Зневажає, моліться за них. І продовжує так, що ця нова справедливість, вона не шукає щось за щось.
і робить різницю між праведними і грішниками. І ми вже можемо собі вибрати, по якій стороні ми хочемо стати. Якщо стаємо по стороні, всі ми грішні, але якщо ми стаємо абсолютно по стороні світу, зуб за зуб, око за око, тоді це слово не до нас. Або, можливо, ми ще подумаємо і змінимось. Але якщо ми вважаємо, що ми і хочемо, і прагнемо йти за Ісусом, то поступово Ісус нам вияснить, Боже Слово нам вияснить, чому ця нова справедливість, чому ця нова можливість щось змінити в цьому світі. Один волонтер, прийшовши в лікарню, до в госпіталь, до військових, капелан забажав пожартувати, щось почали говорити з хлопцями, хотів зав'язати з ними якусь розмову, щось до чогось дійшлось, каже, ось би цю територію ворожу залило там бетоном і нічого би там не було вже більше. І він був дуже здивований, таку провокацію зробив. Що скажуть хлопці? Хлопці поранені, які повернулися з передової, говорили, що ви говорите? Це не так. Ми не хочемо, щоб з ним щось сталося. Хай просто повертаються до своїх домівок. Хай просто повертаються. Це ті люди, які бачили смерть, це ті люди, які захищали наші території, це ті люди, які пожертвували своїм тілом, своїм побратимами, своїм здоров'ям. Кажуть, просто хай ідуть на свою землю. Хай просто повертаються. Це є це вже наближення до цієї нової справедливості. Нам досить цієї ненависті. А ворог не зупиняється. Він продовжує, а Бог каже, все рівно любити. Як це складно, тому що це є і про наше внутрішнє духовне життя. Не тільки про поверхове, не тільки про те, стільки ми губами будемо рухати і молитви переказувати, а чи ми насправді є на стороні Бога? Чи ми насправді хочемо жити тою новою справедливостю? Бо каже, що адже і грішники люблять тих, які їх люблять. Чим ми відрізняємось? Щось за щось, ти мене трактуєш добре, я тебе трактую добре. Ти мене шануєш, я тебе шаную. Ти мені посміхаєшся, я тобі посміхаюся. Як в бізнесі, як в різних справах. Ти на мене нахмурився, я на тебе хмурюсь. Це вже світська логіка, так?
А якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Тож знову ж таки повторяє другий раз сьогодні в Божому Слові і в третій я вам кажу, любіть своїх ворогів. І ціла програма. Робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього. Тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Наш Бог, власне, цим критерієм справедливості Ісуса є поведінка Отця, чия любов до людини є безкорисливою і всеосяжною, доброзичливою навіть до невдячних і несправедливих. Прикметник доброзичливий грецькою «хрестос» означає уважну, лагідну, гостинну любов, яка не нагадує про те, що дарує. Уявіть собі, який є наш Бог, як Він нас любить. І вже ми, брати і сестри, не опираємося на те, що мені інший зробив, а по-християнськи, по, по тому, як нас Бог вчить, ми опираємося на Його любов, як Він нас любить. Ми вчимося в Бога любити. І для того, щоб справді полюбити тих, які нам шкодять, які нас роблять, завдають нам шкоди, нам забракне завжди людської любові. Нам потрібна Божа любов. Просімо про цю Божу любов, особливу любов, якою зможемо дивитися на цей світ очима Ісуса Христа. І зможемо прощати і любити так, як нас навчив Отець наш Небесний. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Амінь.
Богу подяка.